Усім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на власному каналі. Сьогодні поспілкуємося на тему щодо електроприводу дверей багажника, тобто задньої кришки, тому що теж періодично інколи виникають певні проблеми. Я починаю вам розповідати, а ви, як зазвичай, ставите вподобайку під відео та продовжуєте перегляд. В більшості випадків Mercedes W двісті одинадцять в універсалі обладнується електричною кришкою приводу. Точніше, правильно сказати, гідроелектричною кришкою приводу, тому що з одної сторони зазвичай є гідро, а з другої сторони є електропривід. Таким чином здійснюється підйом безпосередньо кришки багажника, коли ви нажимаєте кнопку. Ця система досить гарно працює і, в принципі, проблем ніяких не доставляє, але враховуючи роки і, можливо, певну інтенсивність роботи даної системи використання, якщо автомобіль, наприклад, використовувався для комер-, комерційних певних цілей, наприклад, був в таксі або ще десь їздив на доставці, відповідно, коли дверка ляди завжди постійно відкривалася майже в кожній поїздці по п'ять-шість разів, даний механізм теж може зноситися. І, відповідно, виникають певні труднощі, зокрема, під час відкриття дверей, коли дверка до кінця не відкривається, чи, наприклад, при закритті, коли дверка до кінця і починає не плавно опускається, а просто падає. Таким чином, фактично бухкає і розбиває сам механізм кріплення.
Включай, не піднімай.
Коли кришка до кінця не опускається плавно, а падає, бахкає, відповідно вказуючи, що є якась певна проблематика. Крім того, можуть виникати різного роду шуми, зокрема підвищений шум роботи самого гідронасоса. Власне, дана система не є досить складна, вона складається із декількох речей. Зокрема, це сам гідронасос, також під ним стоїть блок управління і є дві стійки, тобто одна стійка, яка піднімається за рахунок гідронасоса і працює за рахунок того, що туди подається під тиском мастило, а інша це електростійка. Хоча з іншої сторони може стояти і пружина. Якоїсь аналогії провести в тому, чому в одному автомобілі воно обладнується пружиною, а інше електричною стійкою, ну, я на даний момент не спостерігаю і не можу сказати, чому саме так. Дану опцію, в принципі, можна і самому поставити на автомобіль, теж нічого складного. Якщо купляти повністю цей блок, то це все вартує в совокупності десь в межах від ста п'ятдесяти до двохсот доларів. Тобто це гідронасос, стійка, електрична стійка, кнопка та блок управління. Ось такий комплект в сумі коштує від ста п'ятдесяти до двохсот доларів. Якщо у вас виникне бажання обладнати власний автомобіль такою опцією, у вас її не було, і у вас універсал, будь ласка, в описі буде номер телефона безпосередньо до пана Валерія, до якого ви можете звернутися та придбати дану опцію. Гідронасос приводу задньої дверки знаходиться з лівої сторони в багажнику, тобто ми відкриваємо, і нам для початку треба буде зняти, тобто фактично карту обшивку. Після чого також нам треба буде покласти, скласти диван і трішки відпустити кріплення карти, та що йде до дверей, тому що також треба буде відпустити для того, щоб можна було мати кращий доступ до самого насосу. Таким чином вам треба буде зняти зліва стієчку дверну, а також трішки послабити саме кріплення на карті, таким чином, щоб у вас було можливість його відсунути. Після того, коли ви це все зробили, у вас з'являється прямий доступ до самого насосу. На що слід звернути увагу, що ця система відрізняється у доресті та ресті, тому слід на це звернути увагу. На ресті дана система трішки по величині більша, на доресті вона трішки менша, але принцип роботи такий самий. Кріплення буквально один болт, і його замінити, зняти нема ніякої проблеми. Фактично, відкрутивши два шланги, по яким подається рідина, тобто А Т Ф, мастило, ви можете здійснити заміну гідронасоса. Фактично ніяких великих складнощів тут не виникає, і заміна проходить буквально за якісь лічені хвилини. <clears throat> Якщо здійснювати доукомплектацію або, наприклад, заміну стійки, безпосередньо, яка здійснює підйом задньої двері багажника, то тут треба буде зняти чуть-чуть задню обшивку. Це саме більша проблематика, яка є під час встановлення чи заміни стійки. Найбільша проблематика для того, щоб долізти до стійки, яка здійснює підйом кришки багажника, це треба буде опустити потолок вашого автомобіля. Це є найбільша проблема. Власне, ось таке коротке відео. Якщо у вас залишились додаткові запитання, залишайте їх в коментарях. Всім мирного неба та все буде Україна!